Всім привіт! Поки у нас є світло, вирішила трішки поготувати. Знайшла в інтернеті досить класний рецепт. А, такого, і знову купила горошок без цієї штучки. Всім привіт! Знайшла такий цікавий салат, тільки надумала знімати вам відео, і тут раз побачила, що у мене що розряджена, ну як інакше, розряджена камера, тому мусила її поставити на зарядку. І зараз буду готова все вам показати, розказати. Отож, знайшла досить цікавий салат, але роблю на свій манер, тому що в салаті є бурячок. В салаті є буряк, а я якось не дуже хочу з бурячком вареним салат. В принципі, у мене буряк варений не особо хтось любить, тому треба звертати увагу на те, хто що любить. І, звичайно, я би могла підготуватися наперед, відкрити уже горошок, але е, все-таки хочу, щоб ви побачили, як я круто його відкриваю. У мене воно завжди косить. Ну, я не розумію, що це є. Дивіться. Вроді рівно починаю. І дивіться, куди воно йде. Не буде з мене спеціаліста. Якби, не дай Бог, ми жили на одних таких консервах, то це для мене би, напевно, було. Хоча, можливо, я б навчилася. Якщо б, якщо б. До речі, взяти так до уваги, то консерви я все-таки люблю. І рибні, і ось такі консервації різноманітні. Так, горошок відкрила не з того боку, але не важно, знизу, прикольно. Висипаю зараз горошок. Ой. То, що відкрила погано, воно погано і сипеться. Ви собі не можете уявити. О, пішло. Супер. Боже, так люблю цей горошок. Я можу його й самий їсти. Так само кукурудзу, таку консервовану. Мені не потрібно до неї нічого, в принципі. Я можу самостійно. Так, до цього горошку, що ми даємо? Такий салат досить цікавий. Я не знаю, як воно буде виглядати. Боже, у нас такі хмари. У нас буде гроза. Так парить сьогодні. Даю корейську моркву. Замість бурячка, замість бурячка я вирішила додати огірочок помідорку. Так, корейська морквочка. Ой, яка краса. Ням-ням. І будемо зараз пробувати, звісно. Зараз сюди капусту. Зараз наріжемо капусточки. Наріжемо, наріжемо. Ой, як добре. Так що я кажу, мусила зарядити, щоб могти вам показати, що ж це я роблю. У мене знову почався робочий тиждень. Купа всякого. Ще крім того, У нас поламалася машинка, тому ближчим часом точно нікуди не їдемо, нічого особливо не плануємо. Так, планувала вишні, нарвати вишень. Простіше було би просити чоловіка, чесно вам скажу, щоб він десь замовив по селах просто купити відро вишень. А, бо, ну, не йде мені. Є, ростуть, нема коли їхати, нема коли рвати. Мені здається, що багато чого в нашому житті простіше заплатити, купити і тому подібне. Не знаю, таке враження у мене складається останнім часом. Ніколи не вистачає ні на що часу. Але сьогодні будемо мати малинку, бо він десь там заказав по селах. Все-таки планую, дай Бог все вийде. Може, може зможемо купити морозильну камеру. Ну, мені просто дуже треба. Я от, як подумаю собі, наприклад, ти береш щось там, та? По акції, або що, або затаритися, там, чи м'ясо, чи рибка, чи ще щось, та чи навіть фрукти, овочі наморозити собі на зиму. Боже, це ж така красота. Ціла морозилка всього добра, відкрив собі і в будь-який момент маєш те, що захочеш. Це моя, моя така давнішня мрія. Я страшне хотіла... М-м, капусточка добра. М-м, страшне хотіла морозилки. Тому, напевно, що буде і морозилка. Ми планували кавоварку. Коротше, нічого з того не буде. Поки що ремонтуємо машинку. Якщо ж відбудемося легким коштом, то дуже добре буде. Якщо ні, то ну, тоді будемо бачити. Наші плани інші відкладаються взагалі в довгий ящик. Так що тут таке діло. Зараз я швидесенько салат зроблю, вам покажу. Що виходить? У нас чотириста грам, чотириста грам там корейської моркви, баночка теж на чотириста, там плюс рідина, може там маса нетто з водою, без води, якось, ну не знаю, теж вроді як чотириста грам горошку. Одна невеличка капустина рання, така, ой, капець. Свинячу я трішки, але нічого, то не видно, правда, порозсипала, зараз буду ще замітати. Е, і е, замість того, щоб шукати якийсь там бурячок варений, не хочу буряка, фу, е, я вирішила дати огірочок, помідорку. Я зараз покажу вам, як той салат буде виглядати. Все. Порізала.
Зараз ще огірок, помідорку. Так, зараз це потраю, протру. І зараз огірочок, помідорка, і в нас буде такий салатик. Взагалі, в ідеалі він має йти з... З чим? Ну, зараз секунду, я його перемішаю. Просто подивимося, як воно виглядатиме. Угу. Зараз, поки що. Дивіться. Це є отак. Досить, досить цікавий варіант просто звичайного літнього салату. Я вже всі варіанти перепробувала. Їсти все одно щось хочеться. Відповідно, дивіться, яка краса. Так, зараз сюди огірочок, помідорку. І просто буде шик. А, так, не знаю, на що тут тільки огірочків, зараз подивимося. Напевно, візьму чотири огірка і три помідори. І буде саме те, що нам потрібно. Помідорки, до речі, теж вже брала свіжі. М, такі собі вони вже не дуже класні, знаєте, не дуже такі з вигляду презентабельні, але це точно свіжа, класна наша помідорка. Можливо, не наша, а можливо і наша. Але не така хімічна. М? Класнюка. Така трішки травою. Ще добре не достигша. Не дозріла, не доспіла, але нічого не зробиш. Трішки погризу. Мені дуже подобається цей варіант салатику. Ще сьогодні маю насмажити з кабачків такі а-ля деруни, але з кабачків. Класно. І, можливо, ще досмажу лавашик, в мене один лишився. І лишилася у мене ковбаска терта. Тому, напевно, все зробимо в одну страву. Зварила гречку з м'яском в мультиварці, поки є світло. Хочу зараз швиденько попрати. Поки є світло, все знову ж таки. Поки жарко, щоб воно висохло все. До вечора чи як там. Ммм, люди добрі, яке воно класне, яке воно просто шикарнюче. Зараз підійду до вас, телефон дзвонить. Поговорила і буду зараз огірочки дорізувати, і вже салат буде готовий. Так, у нас зараз точно буде дощик. Я ще хочу швиденько вибігти, бо привезли мені а, нитки, нитки, нова пошта приїхала, посилочка з ниточками. Е, то, що я почала пледик в'язати, е, маю надію, що дов'яжу, але мені здається, що буде малувато ниточки, е, бо мало бути два кілограми в цьому, в такому, не рулон, як називається нитка, е, конус, на конус намотана бобінка. Але немає, є тільки кілограм двісті. Ну, а кілограмчик я вже використала, тому Можливо, ще треба буде докупити. Якщо в неї з'явиться ще кілограмчик, докуплю. Якщо не з'явиться, ну тоді будемо чекати. До зими дов'яжу. Взяла такий, знаєте, довготерміновий <laughs> проект для себе. Раніше в'язала, але раніше я купляла, правда, на півтораметровий, півтораметровий, півторачка плед, півтораспальний. То я використала було п'ятнадцять мотків, але то була трошки інша штука, інші мотки. Такі, знаєте, Гімалая, Дольфін, Бурса, Бурса вроді би. Бурса, Гімалая, бурса така гарна велюрова ниточка була, але мені не пішов той пледик і, зрештою, я його викинула. Щось пішло не так, а чомусь та нитка не давалася перев'язати. Якось так дивно. Тому ця нитка набагато краща. По-перше, колір, по-друге, ну там колір теж непоганий був, сіренький. Ну, суть не в тому. По-друге, мені дуже хочеться. По-третє, я знайшла шикарний візеруночок. Ну і, в принципі, я думаю, що сьогодні я, поки немає дощику, заберу. Дуже погані огірочки, зразу скажу вам. Дивіться, скільки від цей, він м'який всередині. Фу. Навіть не хочеться ці попки, що я зазвичай люблю їсти. Тому, дивіться, яка штучка виходить. Я зараз не буду їх солити, перекладати, бо мені шкода. Шкода, тому що воно пустить сік і потім воно ну, прям ніяке навіть з холодильника. Тому зараз я просто перемішую, щоб ви бачили, який шикарний виходить салат. До речі, якщо його трішечки чуть-чуть, буквально там оцту, олійки, сіль просто, то це шикарна щітка для похудання, салат щітка. Тут нічого такого немає. Тому, якщо прям хочете дієту, дивіться, яка величезна миска салату. Скажу вам так, оця миска салату, напевно, дуже мало калорій. Не, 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 ну, не важила, не міряла, не знаю. Але мені здається, що дуже мало. Але вона дає таку ситість. Так що маєте як ідейку. А я захотіла прям такого салатику до картоплі або до чого. У мене, в принципі, гречки, ну, я думаю, воно ж гірше не буде, правильно? Ай, до гречки чи не до гречки? Ой, яка краса. Нехай стоїть, все. Та в мене ще трішки залишилося плову, але то вже, певно, все. А гречка ще буде. Покажу вам, чи впав дощик чи ні. Зараз поки поприбирати, позамітати, бо капуста у мене втекла. <laughs> І всім гарного дня, я пішла працювати. Обід закінчився. Замовив чоловік ось малинку, дивлюся, вона не дуже важна, треба буде її повністю перебрати, бачите? І ще один такий рознос, піднос, рознос, ну сказав піднос, не знаю, як вас кажуть. Вона дуже добра, але вже настільки достигла, дозріла, що просто абзац. Треба стати і перебрати, бо тут є, бачите, такі феки-каки, як я кажу. Оця недобра, оця недобра. Така вже трішки почала гнити. Оця недобра. Будемо бачити, треба зробити. М-м-м.
О, це шикарно. М, Жую. Е, Зараз стане легше. М, Ледве донесла, жара страшна, нас зараз мають виключити світло. Знову ж таки, я швиденько туди і назад забрала. Ммм, така краса. Тому зараз морозилочку. Ммм, така краса. І будемо щось в якусь запіканочку може робити, може що. Просто шикарний варіант. Просто нямка, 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 нямка. Несподівано. Ми не планували цей рік купляти нічого. Жара страшна, я закривати нічого не буду. Але заморозити, ну, заморозити в обов'язковому порядку потрібно. А ви як робите? Морозите чи закриваєте банки по старовині, закатуєте повидло, вареничко. Боже, малина, малина перетерта з цукром. Ням-ням-ням. І на хлібчик з молочком. Красота. Боже, ще була своя коровка колись, яку баба або мама доїла свіженького такого, як дехто каже, з міста пахне воно чути коровою. А чим воно має бути чути? Свинею? Та коровою, коровою. Ням-ням. Прекрасний запах. М-м, прекрасний смак. І паралельно. Все, йду геть, бо я зараз все з'їм. І йду швиденько складати. Бо точно все з'їм. Боже.